Сьогодні готуємо авторський ванільний бісквіт. Спочатку жовтки відділяємо від білків. До білків в 2-3 етапи додаємо цукор, постійно збиваючи. Далі додаємо жовтки та знову збиваємо до пишної білої маси. Ось така получається маса. Далі до борошна додаємо розпушувач, все перемішуємо та, просіюючи, додаємо до яєчної суміші. Все об'єднуємо та додаємо рідкі інгредієнти. Спочатку молоко, потім олію та кип'яток. Все вимішуємо до гарної однорідної консистенції, щоб не було крупинок. Далі викладаємо все у форму або кондитерське кільце, вистелене пергаментом чи фольгою, і ставимо випікати при 165 градусів приблизно 1 годину. Після випікання знімаємо дно та залишаємо на решітці до повного охолодження. Далі вирізаємо з форми, замотуємо в харчову плівку та ставимо на декілька годин в холодильник. Після цього бісквіт краще нарізається. Нарізаємо і можемо складати торт. Ось такий получається повітряний, ніжний та пухкий бісквіт. Розрізати можна на 3 або 4 коржі. Обов'язково готуйте.